Перший раунд. Бокс!
Вітаю! Сьогодні на огляді ремені KLAN Cobra Buckle Belt від M-Tac. Лімітована версія легендарної Cobra M-Tac, створена в колаборації з Лігою кулачного спорту, витримає будь-які виклики на кшталт удари, кров, тиск і славу. Задля чого ремінь пошили з 500-ї кордури та надміцної нейлонової стропи. За рахунок такої комбінації ремінь з великим запасом витримує вагу дорослої людини і навіть може бути буксирувальним тросом для деяких категорій техніки. Але найцікавіше – це застібка. В даному випадку використовується оригінальна австрійська пряжка Cobra 25 мм, яка має вкрай малу вагу, але при цьому витримує 18 кН на розтяг і 9 на ривок. Іншими словами, щоб розірвати цей замок, потрібно зусилля від 1 до 2 тонн. Вільний край ременя проходить через вушко в пряжці та оснащений замком на велкро, який дозволяє дуже швидко налаштувати систему. Наприклад, при зміні навантаження після підвішування підсумка або навпаки після розвантаження ременя його можна відпустити або піджати прямо на поясі, що є великим плюсом в умовах оперативного використання. Хто хоче дізнатися більше, усі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.